Окрім підвищення заробітної плати, з нового року в Тернополі може зрости і плата за проїзд в громадському транспорті, в тому числі і в тролейбусах, адже вартість електроенергії для підприємства збільшиться втричі. За розрахунками перевізників, плата в маршрутних таксі має бути 4 гривні.
Мінімальна заробітна плата зростає до 3200. Це ще раз суттєво і дуже суттєво потягне нарахування на зарплату, це потягнуться ціни і по дизпаливу, і по комплектуючих, тобто по запчастинах до транспортних засобів, а також отримання базового підприємства. Я вважаю, що якщо перерахунки будуть зроблені після січня місяця, десь в лютому місяці, коли всі розрахунки підуть в перевізників по мінімальній заробітній платі, я думаю, що 4 гривні цього буде далеко недостатньо.
Зросте і плата за проїзд в пільговому транспорті. Щонайменше 3 гривні має коштувати квиток в тролейбусах, адже за електроенергію платити доведеться більше. Національна комісія, котра здійснює регулювання в сфері енергетики, вирішила, що підприємства міського електротранспорту не отримуватимуть електроенергію за пільговою вартістю, а платитимуть, як і інші споживачі.
Для того, щоб підприємство залишилось і існувало в Тернополі, є два шляхи. Я думаю, що цих два шляхи буде використано. Перше – це часткове підняття тарифу. Друге, знову ж таки, орган місцевого самоврядування повинен шукати кошти для компенсації різниці тарифу. Ми вже мали один подарунок минулого року, коли пільговиків переклали на орган місцевого самоврядування, а цього року ми маємо ще й зростання, значне зростання вартості тарифу, майже на гривню.
Наше головне завдання – це забезпечити максимальне збільшення комунального транспорту, збільшення кількості тролейбусів, розширення тролейбусної мережі. Тому що тут без обмежень їздять всі пільговики, незважаючи на те, що уряд за 2 роки не дав жодної гривні компенсації за проїзд пільговиків, ми зберегли проїзд всіх пільговиків в тролейбусах і в соціальних автобусах міста Тернополя. Крім того, наше завдання – це максимально здешевити вартість проїзду для тернополян. Власне, для цього ми запроваджуємо електронний квиток, який вже працює.
Чи їздитимуть тернополяни у громадському транспорті за новими тарифами, мають вирішити на засіданні виконавчого комітету міської ради.